З минулого відео ми пам'ятаємо, що таке є радіан, звідки він з'являється та де застосовується. І також я пам'ятаю про те, що один оберт довкола – це у мене 2 пі радіанів. Ну і звісно, вже, я думаю, давно ви знаєте про те, що один оберт довкола – це 360 градусів. І я думаю, що ви вже здогадалися, що тема цього відео – це перетворення градусів у радіани та радіанів у градуси. Першим кроком я хотів поділити обидві частини цього рівняння на 2. І тоді матиму пі радіанів, з вашого дозволу я буду скорочувати це як рад, мені зараз дуже ліньки писати, дорівнює 180 градусів. І тепер я можу записати два твердження. Перше, що один радіан у мене дорівнює. Я ділю обидві частини цього рівняння на пі. Тут у мене вийшла одиничка, а тут у мене буде 180 градусів поділити на пі. І тепер друге твердження, що 1 градус у мене буде дорівнювати. Ви можете здогадатися, що я зараз хочу зробити. Я хочу поділити обидві частини цього рівняння на 180. Тут я 180 поділив на 180, у мене залишилась одиниця, а тут π поділити на 180, ну і, звісно, одиниці вимірювання не забуваємо, π на 180 радіанів. Добре, з теоретичною частиною на цьому все. Можемо перейти до практики. Я думаю, ви вже зачекалися насправді. 30 градусів дорівнює. Як мені конвертувати 30 градусів у радіани? Я записую 30 градусів помножити. І тепер слідкуйте. Пі радіанів поділити на 180 градусів. Градуси і градуси у мене скоротяться, у мене залишилось пі у чисельнику, і тут у мене 0 з нулем теж скоротяться, 3 поділити на 18 – 1 шоста. Тобто пі поділити на 6 радіанів. Добре, наступні приклади будуть аналогічними, тому я закликаю вас спочатку пробувати робити їх самостійно, а потім звірятися зі мною. Наступний. Пі поділити на 3 радіанів дорівнює пі на 3 радіанів помножити на 180 градусів поділити на пі радіанів. Знову таки, я нагадаю, що 180 градусів і пі радіанів – це у нас те саме, це однакові значення. Тому, коли ми множимо наш кут на цей дріб, то нічого не змінюється. Добре. Пі та пі у мене скоротяться, радіани з радіанами теж скоротяться, і тоді 180 градусів поділити на 3 – це у мене 60 градусів. Наступний приклад. 45 градусів дорівнює 45 градусів помножити на пі радіанів, сам починаю забувати, поділити на 180 градусів. Дорівнює. Градуси з градусами я скорочую, то одиниці вимірювання у мене залишаються радіани. І тепер, що ж я можу сказати? Пропоную одразу так і записати. 45 поділити на 180 радіанів. Як я тепер можу це скоротити? Це у мене те саме, що π поділити на 4 радіанів. І останній на сьогодні приклад. Візьму інший колір. Це мінус π на 2, мінус π на 2 радіанів, рад дорівнює мінус π на 2 радіанів помножити на 180 градусів поділити на π радіанів. Добре. Радіани з радіанами я скоротив. Π та π я скоротив. Що в мене залишається? Важливо не забути про знак мінус. Мінус. І 180 градусів поділити на 2, це у мене буде 90 градусів. 90 градусів. Отже, ми отримали такі відповіді. Пі на 6 радіанів, 60 градусів, пі на 4 радіани та мінус 90 градусів. Сподіваюся, що якщо ви робили це самостійно, у вас вийшло точно те саме.